Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Президент України провів ставку. Розглядали кілька питань. Перше – набір на контрактну службу чоловіків вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Як написав секретар ер ен бе о Рустем Умєров, кількість контрактників у війську має зрости. Міністерство оборони доповіло про збільшення виробництва безпілотників, зокрема дронів-перехоплювачів. Розвідники надали дані про російське виробництво зброї та пального. Визначені завдання, як посилити тиск на економіку агресора. За підсумками поїздки до Нью-Йорка, президент доручив опрацювати спільне виробництво зброї з партнерами. Також була доповідь головнокомандувача зе ес у про ситуацію на фронті. Як зазначив Володимир Зеленський, Путін бреше на публіку про те, що його армія досягає потрібних йому результатів.
Дякую всім нашим воїнам, передусім в районах Добропілля, Покровська, також Куп'янська. Дуже важливо, що ви досягаєте результатів та знищуєте окупанта. Загальні втрати росіян тільки в рамках нашої добропільської контрнаступальної операції вже більше трьох тисяч. Більшість з них – це безповоротні втрати. Саме там росіяни хотіли здійснити один із значних проривів по фронту, але наші сили їх знешкоджують.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Арсенію, я вас вітаю. Доброго ранку. Зараз почули Володимира Зеленського, що він каже про те, що Росія перебільшує свої звитяги на фронті, але, власне, щогодини в нашому ефірі ми чуємо військових з різних напрямків.
Доброго ранку, вітаю.
І, знаєте, вони говорять те, що вони бачать власними очима, те, що вони бачать щодня на фронті. І так вони дають відсіч ворогу. Так, звичайно, з їх вуст, хто ми такі, щоб їм не довіряти, ми розуміємо, що як би складно не було, наші Збройні Сили України, вони тримають стрій. Скажіть, будь ласка, от ставка, я окреслила зараз ключові питання. Що вам є щодо цього додати, що ще визначає нашу оборону і стійкість цієї осені і зими? Можливо, також ви скажете, що обговорювали енергетичні питання, тому що енергетичні компанії теж нам кажуть, готуйтеся до зими холодної. Росія продовжує бити по енергетичній структурі. Чи ці питання не піднімалися?
Ну, стійкість наших воїнів, наших людей, вона захоплює весь світ. І якщо дозволите, я коротко, буквально ось тільки перебуваючи в Талліні, у відрядженні в Естонській Республіці, ми з канцлером Міністерства оборони Естонії Каймо Куском, колишнім послом Естонії в Україні, відвідали наших хлопців, які втратили ніжні кінцівки з різних напрямків, і Запорізька область, і Покровський напрям, і Курщина. І ми мали годинне спілкування. Хлопці зараз отримали в Естонії найсучасніші протези, які тільки є в світі. Зараз наступна група. І, звичайно, поспілкувавшись, ми вийшли, і канцлер Міністерства оборони Естонії сказав, що це надзвичайно.
такої сили духу, попри важкі поранення, він каже, таких людей, мабуть, немає. І каже, ми обов'язково продовжимо цю програму на наступний рік. До чого я це кажу? Що якби Росії не хотілося сьогодні дійсно перебільшувати свою звитягу, звичайно, що поле бою складне, ситуація складна, і дійсно наші Збройні сили, сили безпеки і оборони тримають фронт, дають відсіч. Я не хочу там казати високопарні слова і, і там, знаєте, не сидячи в окопі, щось перебільшувати, але те, що Росії не вдалося там, вся їхня теза «Київ за три дні», потім ми захопимо Донбас і все, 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 це реальність. І це реальність тільки завдяки Збройним силам і підтримки наших партнерів, наших союзників. Тому, звичайно, що е, остання ставка, як і попередні всі, кожна з них, президент, збираючи відповідальних військових, розвідку, напрацьовують ті рішення і дають ті доручення, які сьогодні потрібні для швидкого посилення. Там, як нещодавно було питання, що бригади зможуть напряму закуповувати окремі види техніки. До цього були тільки безпілотні літальні апарати, для того, щоб пришвидшувати, пришвидшувати мобільність і отримання техніки. Так само останнє рішення президента ставки, зараз там готуються відповідні рішення про те, що треба, потрібно збільшити і контрактну частину армії. Звичайно, що сьогодні потрібна мотивація, потрібно мотивувати ті, хто йдуть служити в Збройні сили. І ви пам'ятаєте, що перед широкомасштабним вторгненням насправді було рішення і про збільшення Збройних сил, і про розгортання територіальної оборони. І ви знаєте, я думаю, що якби в нас було більше часу в контексті того, що там Росія напала в лютому двадцять другого року, я думаю, що ми точно могли мати і більше спроможностей, тому що і територіальна оборона якраз в двадцять другому році розгорталася, і з двадцять третього суттєво збільшилася армія. Тому ці всі рішення сьогодні вони посилюють, і це в продовження тієї політики сильних спроможних збройних сил, яка формувалася і до початку широкомасштабного вторгнення.
Давайте, раз ви вже зачепили тему реабілітації, давай, давайте зараз про конкретно, тому що реабілітація тема надзвичайно активна.
Звичайно,
Тут якраз, якщо ви хочете відтриматися від високопарних слів, давайте про конкретику. Е, які можливості держави і які е, ви можливості ще хочете, щоб були, щоб давала держава? Е, як нам міняти конфігурацію реабілітації? Реабілітаційних центрів немало, але все одно про вибудову ідеальної системи ми ж е, постійно говоримо, необхідність цього.
я скажу відверто, поспілкувавшись буквально ось з чотирма нашими хлопцями, які втратили ніжні кінцівки, то, звичайно, щодо реабілітації безпосередньої, то, звичайно, в Україні на сьогоднішній день вона вже на достатньо справді хлопці оцінюють її високо, якісно, але залишається проблема з протезуванням. Що я маю на увазі, от буквально по-свіжому, що я почув від наших захисників? Те, що в Україні є протезування, є протези, і це все можливо отримати, і, ну, якби достатньо, ну, черга рухається адекватно, там люди не чекають роками. Але при цьому побажання наших захисників, от на контрасті те, що вони ті протези, які вони сьогодні отримали в Естонії, завтра вже вирушають додому, приїздить нова група наших хлопців-захисників, це, звичайно, сучасність цих протезів. Тобто ті протези, які сьогодні вони отримали тут, в Естонії, завдяки там уряду Естонії, Міністерству оборони Естонії, фонду бі джі ві, який супроводжує цей проект, це на сьогоднішній день це Мерседес, автомобіль Мерседес, вони так оцінюють. Те, що сьогодні є в Україні, це сьогодні вже іномарка, але ще не люкс. Тому я вважаю і теж буду ініціювати ті речі, які сьогодні дозволять в Україні теж нашим захисникам ставити протези, які вони оцінюють як Мерседес. Чому? Тому що це максимально повертає їх до життя. От те, що вони сьогодні отримали тут, вони можуть плавати, можуть рибалити, можуть бігати, ходити, ходити спиною. І ті, хто, ті, хто безпосередньо з цим стикнувся, ті розуміють ті речі, які, про які я зараз скажу. Тому сьогодні, я вважаю, фокус повинен бути, і ми зараз будемо, я думаю, окремі ініціативи робити парламентські для того, щоб от ці речі, якісне протезування, найсучасніше, було не тільки по програмах за кордоном, але і у нас в Україні. Це необхідно робити, війна продовжується, і, на жаль, звичайно, що ворог завдає поранення нашим захисникам, так само і летять ракети, і бойові дрони по всій країні.
Але ми хочемо, щоб ракети летіли безпосередньо, які долітають до Москви. От тут е, ЗМІ якраз пишуть про те, що попросили у Трампа ми ракети «Томагавк», які можуть долітати до Москви. Що про це ви можете сказати?
Ну, з Генасамблеї в нас є позитивна новина, якби це офіційна інформація про те, що американська адміністрація не проти того, щоб Україна давала відповіді по відповідним об'єктам на території Російської Федерації. З огляду на те, що ми бачимо, як Росія сьогодні намагається знищувати нашу інфраструктуру.
Цивільну, я підкреслюю. Це позитивний сигнал, бо до того ми знали, що президент Трамп намагався впливати на те, щоб ми цього не робили, тому що, ну, це багато речей пов'язаних, в тому числі там розвіддані, спроможності. І, звичайно, що дійсно президент попросив, і НАТО, ну, президент Зеленський, наш президент, і, і, і е, НАТО сьогодні готово купувати в Америці для України томагавк, для того, щоб далекобійні удари по Росії були максимально ефективні. Тільки сила може змусити сьогодні Росію, Путіна реально сісти за стіл переговорів, то, чого ми всі хочемо, і те, е, якою ціллю декларує сьогодні президент Трамп, що це його головна мета – зупинити Росію. Зупинити тільки через силу, тому ми дійсно все ж таки сподіваємося, очікуємо на рішення щодо томагавків позитивне для України.
Дякую, Арсенію. Ми згадували ставку президента, ставку Верховного Головнокомандувача.
Дякую.
До речі, за оцей тиждень, який минає, ми зараз його резюмуємо, було встановлено рекорд серед українських дронів-перехоплювачів. Тобто за одну ніч вони збили п'ятдесят відсотків шахедів. Це дуже важливо, як і, зокрема, те, що двадцять п'ять іноземних компаній, ми тепер знаємо, будуть локалізувати, локалізувати виробництво в Україні. Тобто по кільком моментам ми встигли пройтися. Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.